Ла-ла-ла-ла-ла. Пу-пу. Хто там? Мама, це я, привіт. О, привіт, доню. Наконец-то ти прийшла з школи. А оцінка у тебе є? Щас покажу, що у мене. Блін, якщо мама узнає, то мені кришка. Ось, мам, диви. Так. О, одиниця за поведінку і за невиповнене домашнє завдання. Ой, доця, що? А чого ти не зробила домашку? Просто я не знала, вибач. Ну як це не знала? Почекай. Мама, вибач мене, я більш так не буду. Все, точно, точно. Добре, іди виправляй свою оцінку, іди уроки і домашнє завдання роби. І виправ свою поведінку краще. А я піду на роботу. Бо в мене там ще кучу справ. Я йду збиратися. Але телефон положи сюди. Якщо я побачу, ти щось залипала, то тобі кришка. А я піду збиратися. Хорошо, мама. Ось так краще. Ось цю я сумочку візьму, бо вона класна. Гуччі я свою візьму. Тепер я взуваюсь. Все, я зібралась, пока. Буду вечором. Пока, мама. Пока-пока. Пока, доця. Буду вечором, що уроки і все було виправлено. Пока. Пока. Я з мами нема. Може залипати довго в телефоні. О, подивлюся про малу. А так, возьми телефончик. Все, сейчас буду дивитися серіал про малу. Як вона в школі. Футболка смішна прийшла. О-о-о. А. Пу-пу-пу. Пу-пу. Доця, я вже дома. Мама прийшла. Що там мама прийшла? Телефон залипала. Ні, я уроки зробила. А урочки молодець. Я щас провірю. Мама, а да, я точно зробила. Ну, молодець. Зараз ми це і провіримо. Зараз тільки роздінусь, я тільки. Надіюсь, мама не узнає, що я не зробила домашку.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ня-ня-ня-ня-ня. Все, доць, я розулась. Я вже перевірю, що ти там понаробила. Так. Так. Не зробила домашку. Мама, я тобі ще все объясню. Мені не треба твоїх об'яснень. Я ж тобі сказала робити домашку, а ти все время заліпала в телефоні. Мамочка, вибач, я більш так не буду. Все, наказана ти за одиницю вон в угол. І щоб з уроками була мені. Ех, ладно, я піду. Але все одно спішу. Попробуй мені тільки мені збіжати. Ех. Нормально ставай. Ех. А я піду, поки вечерю поготую. Мала. А я все равно сбежу из дома. Хи-хи-хи-хи-хи. Мама, я гулять. <gasps> А ну стоять! А ну стій! Нет! Ось ти попалась. А ну быстро дом. Наказана ти будеш мене ще більше, а я поки піду вмиюсь. Сиди тут, зараз буде після вмивання у нас серйозна розмова. Все, 5 минут жди. Я вернулась. Сейчас у нас буде дуже з тобою серйозна розмова. Що сталося? Мені ще дзвонила твоя вчителька зі школи, що ти побила свого однокласника. Як це? Мене підставили. А значить, підставила, да? Бачила тільки тебе в туалеті. Тільки тебе. А нікого там, крім тебе, другого не було. Ну, мам, я все сказала. Більше ніяких шоколадів і рошена. Все. І ніяких тобі чаусів мені тут. Софія, тобі не стидно? Ой, мама, Софія, вибач. Все, Софія, ти точно будеш наказана. Я для тебе придумаю дуже жорстке наказання, ніж в угол. Ось твої уроки, ось це твоє наказання. Якщо ти зараз не справишся, то будеш у мене ще більше наказана. Все. Друзі, а ви як думаєте, наказати мою дочку или ні? Підписуйтесь на наш канал і ставте колокольчик, щоб не пропускати багато відео. А якщо б ви дивились наші ролики, то всі серії вийшли впідряд. І наші ролики круті. Всім пока-пока!